Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Ой у гаї при Дунаї». Пісня не важка, підібрав її на слух, але там особо підбирати так як і не було. Ну, я її просто ще давно знав цю пісню, але чомусь так не грав. А це дуже просили її розібрати, то вирішив показати, як вона грається. Так, буде такий невеличкий хіба розборчик, хіба невеличкий, бо там особо нема чого так показувати. О, так, давайте. Хотів відразу співати вам. Акорди присутні такі. Акорд Am, E, потім, як будете співати приспів, то заходите на G, іде C, G на приспів, E і Am. Тобто немає оцих F і DM. F і DM немає. Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, він усю свою пташину до гніздечка кличе. І заходите на G перед приспівом. Ой тьох-тьох, ой тьох-тьох, тьох, соловей щебече, він усю свою пташину до гніздечка кличе. І потім повтор, бо два рази повторяється. Так, ну і тепер права рука. Грають її ще, ну як, співають її, можна спробувати і Такий вальсовий на акорд 2, тобто на бас два акорда. Але мені щось не подобається так. Мені більш подобається трошки швидшому темпі грати і співати. Але хто як захоче, то буде поміняє бій на лівій руці. Так, права рука. Оце заходимо на G і приспів. Так, <clears throat> ну, дуже прекрасно вона грається акордами. О, і по дві кнопочки. Я взагалі зараз стараюся, трошки переучуюся, бо я так почав полюбляти співати. То я акордами стараюся акорди, і там якісь програші вставляти, і тоді воно легше грається і співається. Бо як виводиш кожну пісню по одній кнопочці, то якось, як сказати, важче воно виходить. Хоча цю я пробував пісню, можна заграти чисто акордами там, але більш треба виводити іменно цю пісню. Перепрошую.
От і все. Можна грати, як я говорив, вже повторюся, і повільніше, і бистріше. Хто як кому, залежить від настрою. Добре, дуже велике дякую. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами!